Слава Ісусу Христу! Будь ласка, знайдіть у своєму домі Біблію. У Біблії відкрийте, будь ласка, Новий Заповіт. У Новому Заповіті знайдіть послання до євреїв. Тепер у цьому посланні до євреїв знайдіть тринадцятий розділ. І в тринадцятому розділі знайдіть четвертий вірш. Отже, послання до євреїв, тринадцятий розділ, четвертий вірш. Тут написано: «Нехай буде у всіх чесний шлюб, та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог». У нас сьогодні дуже актуальна і важлива тема, і дуже цікавий гість. В нашій телевізійній світлиці Володимир Кондор, місто Борислав, Львівська область. Свого часу він закінчив Бонську біблійну школу в Німеччині, також закінчив Одеську богословську семінарію, Українську баптиську теологічну семінарію і Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Одружений, і галузь його спеціалізації – сімейне служіння. І наша тема – що таке чесний шлюб? Вітаю, Володя, в нашій студії. І дуже радий, що ти сьогодні завітав до нас. Я думаю, на початок розкажи, будь ласка, про свою сім'ю.
Я одружений, мою дружину звати Ольга. У нас є двоє чудових дітей, дві донечки, Ліля і Каміла. Старшій шість років, молодшій три.
Угу. Дякую. І ми говоримо сьогодні про чесний шлюб. І варто дати визначення цьому поняттю, що ми не путались, так? Тому що коли люди слухають чи чують слово шлюб, для них різні асоціації. Дай, будь ласка, визначення цьому поняттю шлюб з біблійної точки зору. Не так, як в світі, а як каже Біблія.
Звичайно, що <clears throat> сьогодні визначення цього терміну має дуже важливу актуальність, тому що якщо років двадцять назад чи двадцять п'ять можна було сказати, що шлюб – це двоє, то на сьогоднішній день ми цих двох повинні дуже чітко окреслити.
Угу.
Хто ці двоє?
Угу.
Тому що тенденції сучасного суспільства передбачають, що двоє – це можуть бути чоловіки чи двоє жінок. Але Біблія, коли ми дивимося в Біблію, Біблія дає чітке розуміння шлюбу, що шлюб – це союз між одним чоловіком і однією жінкою, яких благословляє Бог на подружнє життя, поки смерть не розлучить їх.
Угу. У посланні до євреїв там написано, що блудників та перелюбників судитиме Бог. Хто такі блудники і перелюбники? І за що їх судитиме Бог?
Ну, звичайно, коли ми читаємо цей біблійний текст у післанні до євреїв, він на сьогоднішній день так само є актуальним, як і був актуальним в першому столітті, де автор звертається, крім того, що він дає інші настанови, як потрібно жити людям, які вірять в Ісуса Христа, не забуває наголосити про чесний шлюб. І, звичайно, коли ми читаємо про блудників-перелюбників в даному біблійному тексті, мова не тільки йде про людей, які е, зраджують інтимно е, один одному чи мають інтимні гріхи. Але е, блудник і перелюбник – це людина, яка зраджує, але може зраджувати принципам. І дуже часто в Старому Заповіті ми читаємо, що Бог називає е, євреїв перелюбниками.
Угу.
Не тому, що вони мали сексуальні гріхи, але внаслідок того, що вони неправильно представляли Бога у суспільстві і людям, які не знали Бога, вони зраджували Богові такий спосіб, що представляли його невірно. І тому в даному біблійному тексті ми говоримо і про людей, які мають сексуальні гріхи, але так само ми говоримо про людей, які сьогодні живуть в шлюбі, але їхній шлюб не відповідає а, Біблії чи Божим вимогам і стандартам. І в такий спосіб ці люди стають так само блудниками і перелюбниками.
Нечесний порочний шлюб. Чим він шкідливий для людей, для людей, які цим грішать?
Звичайно, коли говорити про нечесний шлюб, в першу чергу люди шкодять собі. Це в першу чергу. Тому що коли ми говоримо про шлюб і говоримо, що в шлюбі є двоє людей, і ці двоє людей є різними. І коли шлюб не є чесний, є порочним, звичайно, є певне емоційне навантаження, є духовне навантаження, яке, в свою чергу, відбивається на взаємовідносинах між людьми. І тоді, коли шлюб стає нечесним, люди завжди стараються знайти якийсь вихід, якось реалізувати себе чи реабілітувати себе у своєму шлюбі, знайти щось краще, ніж те, що вони мають. І внаслідок цього люди розлучаються, шукають іншу сім'ю, картинка повторюється, і ми знову повертаємося на те ж саме коло, з якого почали.
І сьогодні тому ми бачимо цю тенденцію, що люди живуть в другому, в третьому, в п'ятому шлюбі. Чому? Тому що з самого початку вони не побудували свій шлюб на правильних взаємовідносинах, не побудували на правильних принципах, про які говорить Біблія. Внаслідок цього їхній шлюб був а, побудований не так, як вони хотіли, не так, як потрібно було, а, щоб він був побудований. І внаслідок цього люди мають ці проблеми. Емоційні, певні емоційні проблеми, душевні проблеми, розрив взаємовідносин, через це страждають діти. І навіть цілі родини приходять до того, що вони ворожнечі живуть між собою. І, звичайно, коли ми сьогодні дивимося на суспільство, ми кажемо, що це суспільство вороже. Чому воно вороже? Тому що все починається з сім'ї. І коли в сім'ї ось закладені неправильні тенденції, неправильні принципи, ця ворожість буде розповсюджувати не тільки на двох людей, але й на їхні родини, а це коло буде сягати все більшого і більшого а, обсягу.
Володимире, скажи, будь ласка, ну все-таки років двадцять назад такого не було.
Ну, звичайно, тому що ми...
Це свобода так повпливала? Чи ну, яка причина? Чому так?
Причина е, в тому, що сучасні е, тенденції суспільства, які ми маємо, е, приводять до людей до зміни їхньої, їхнього світогляду. Ну, скажімо, в нашій українській культурі, якщо взяти хоча б п'ятдесят років тому назад, коли ще всі ходили в вишиванках, носили спеціальну українську тільки одіж, чим відрізнялися. Хто вирішував питання шлюбу? Двоє молодих людей? Ні. Це вирішували батьки. Батьки видавали доньку заміж, а вони шукали їй відповідного кандидата, який міг би був забезпечити її. Тобто батьки більше дбали про це. Сьогодні ми що бачимо? В нашому суспільстві двоє людей на певному емоційному рівні подобаються один одному. Вони вирішують жити разом, вирішують одружитися. І батьки ставлять тільки перед фактом. Ось ми хочемо одружувати, збирайте гроші, нам потрібно зробити весілля. І ніхто не думає про наслідки, про те, що буде завтра після весілля. Ніхто не думає про те, чим буде жити ця сім'я. І всі знімають з себе відповідальність. На превеликий жаль, ми сьогодні живемо в безвідповідальному суспільстві, де всі хочуть щось робити, але ніхто не хоче нести відповідальність за це. І на превеликий жаль, в шлюбі ми маємо подібну ситуацію. Люди одружуються, вони хочуть жити в шлюбі, але відповідальність, яку потрібно нести в шлюбі, ніхто не хоче її нести. І коли приходять складнощі чи труднощі, ми бачимо подібну ситуацію, яка відбувається.
Отже, е- кілька років назад, скажімо, батьки стримували е- цей розвал сім'ї в певній мірі.
Звичайно. В певній мірі.
Е- що робити тому, хто вже, скажімо, впав в цей гріх блуду, перелюбу, він хоче вийти з цього стану?
Ну, звичайно, в першу чергу людині потрібно визнати, що вона має проблему і що вона живе в цій проблемі. А для багатьох людей сама ситуація, в якій вони, вона живе, зручна. Але люди, які це розуміють, які е, усвідомлюють, що так далі не може бути, їм потрібно повернутися до першого джерела. А перше джерело, яке ми маємо, це сам Бог, який встановив шлюб, який задумав шлюб, який створив шлюб, який благословив шлюб. І е, коли ми читаємо Біблію, то не було жодного інституту в суспільстві, е, який би проіснував в ідеальних умовах, крім інституту сім'ї. Шлюб е, це був перший інститут, е, який проіснував в безгрішних умовах, в ідеальному світі певний час. І якщо ми хочемо насправді вийти, можливо, буде за таке, за важке слово, з цієї кабали, яка затягнула нас, особливо у сімейних стосунках, нам потрібно повернення до першого джерела. А перше джерело – це завжди є Писання. Є Бог, який е, зробив, який задумав шлюб і е, зробив всі умови для того, щоб цей шлюб існував. Тому нам потрібно вертатися до Писання.
Отже, така е, ситуація є, що е, в суспільстві зараз переважає е, зрада, так? Блуд і перелюб. Це переважає, і е, цей блуд і, блуд і перелюб, він зайшов у сімейні відносини, і людям потрібно каятися, потрібно покаяння, очищення, освячення.
Звичайно.
Але і інше є, те, що Бог пропонує, це чесний шлюб. Якщо це молоді люди, їм легше це почати наново з чистої сторінки. Якщо це вже люди, які мають певний гріховний вантаж, і там вже в них другий, третій шлюб, це значно важче, але і це можливо. Тепер ми говоримо про чесний шлюб. Які наслідки або переваги має чесний шлюб?
А, ну, звичайно, коли говорити про чесний шлюб, спочатку потрібно зрозуміти, що таке чесний шлюб.
Угу.
Ось це словосполучення, яке ми знаходимо у післанні до євреїв, чесний шлюб, є досить важливим. І автор післання до євреїв по-особливому наголошує в цьому. Звичайно, коли читати так на перший погляд, то слово «чесний» для нас означає, ну, якийсь правильний, лагідний, ну, має правильну поведінку. Але коли говорити про чесний шлюб, мова не йде настільки, що люди дотримувалися всього, що потрібно було, зберегли себе в чистоті, в цнотливості. А мова йде в першу чергу, що люди, які думають одружуватися, чи які живуть в шлюбі, вони поважають принципи шлюбу, які встановлені Богом. Вони дивляться на ті принципи, які Бог заклав у шлюб, і притримуються їх у своєму житті. Декілька інших перекладів, українських перекладів, говорять дещо по-інакшому, ніж говорить Огієнковський переклад. Один із перекладів, який зробила Національна академія наук України під керівництвом Громова, пише так: «Нехай буде всіма поважаємий шлюб і ложе непорочне». Тобто мова йде про те, що шлюб як інститут, він існує поза наше розуміння, поза наш соціальний розвиток, він існував і існує. І тому, коли ми з вами дивимося на шлюб, то ми повинні розуміти, що ось є стандарт, і коли ми плануємо одружуватися, ми повинні рівнятися на цей стандарт. А хто ж цей стандарт встановив? Встановив Бог, тому ми повинні шанувати його принципи. Інший сучасний переклад каже: шануйте шлюб. То шануйте те, що створив Господь. І коли ми будемо шанувати ці принципи, поважати їх, приймати їх, тоді вони будуть працювати в нашому житті. Зачасту ми створюємо сім'ю на свій власний розсуд. Як нам хочеться, як ми думаємо, можливо, інколи ми копіюємо чиюсь сім'ю. Але якщо ми насправді хочемо, щоб наша сім'я вона була щасливою і благословенною, ми повинні дивитися на зразок, на той зразок, який був поставлений Богом у Едемському саду для, в Адамі і Єві. І звідси ми повинні починати. Там є всі принципи, там є ідеальні принципи, і тільки з них, коли ми їх поважаємо і їх практикуємо в своєму житті, ми здатні досягнути а, благословенного шлюбу чи щасливого шлюбу, а, про який мріють багато українців.
І е, які тут є переваги?
Звичайно, коли ми говоримо про переваги, а, ми можемо говорити в ідеалі. Але у першу чергу ми повинні зрозуміти а, наступну річ, що а, ми живемо вже в гріховному світі. Внаслідок гріхопадіння ми заражені гріхом. І, звичайно, ідеальної сім'ї на сьогоднішній день в нашому суспільстві немає. Але в чому є перевага чесного шлюбу? Перевага чесного шлюбу в першу чергу є в тому, що ми здатні визнавати свої помилки і повертатися назад. Це перша важлива річ. Друга важлива річ, що в чесному шлюбі люди, вони готові служити один одному. Шлюб, він не служить для того, щоб люди задовільняли один одного, самі себе. Дуже часто молодий чоловік чи молода дівчина перед тим, як одружуватися, задають собі питання: а чи буду я щаслива з ним, чи я буду щасливий з нею? Питання повинно інакше стояти. І в чесному шлюбі люди ставлять по-інакшому питання. Вони питають, чи буде людина, на якій я одружуюся, чи за яку я виходжу замуж, щаслива зі мною.
Що я зроблю для того, щоб ця людина була щасливою? І, і це є основою чесного шлюбу. Тому що ми дивимося на приклад. І шлюб – це служіння. Служіння іншому. Не собі, а іншому. І тому це ще одна важлива перевага. Ще одна важлива перевага чесного шлюбу є в тому, що люди, які живуть ось в цьому шлюбі, який шанують, який встановлений Богом, через це вони відображають образ Божий, який Бог заклав як в чоловіка і жінку. Ми читаємо в книзі «Буття» те, що Бог створив людину, створив її як? На образ і подобу свою. І створив її як чоловіка і жінку. Перший розділ книги «Буття» нам про це говорить. І ось коли чоловік і жінка живуть в шлюбі разом, вони притримуються Божих принципів, які Бог заклав у шлюб, тоді вони здатні відобразити образ Божий у своїх взаємовідносинах, у своїй сім'ї і бути цим добрим прикладом для а, інших людей в суспільстві, де вони проживають. Оце є основні такі а, переваги.
Угу. Отже, щоб досягти чесно, щасливого шлюбу у цьому брудному, блудному, перелюбному оточенні, треба подивитися на Божий стандарт. Бог показує, ось такий має бути шлюб, ось такі, така має бути сім'я, таке має бути подружжя.
Звичайно.
Давайте, люди добрі і злі <laughs> люди, навертайтеся до, до, е, до цього джерела, до цього стандарту, е, до цих заповідей.
Звичайно.
І тоді ви будете щасливі.
Звичайно.
Будете мати сімейне щастя, у вас буде благословенна сім'я, благословенні діти, благословенні онуки. Е, як склалося у твоєму особистому житті? Тебе дружина, так? Е, чи ти щасливий в своїй сім'ї? Чи у тебе, скажімо, такий прекрасний, щасливий шлюб? Е, і якщо ти кажеш, що немає ідеальної сім'ї, значить ваша сім'я не ідеальна. <laughs> І як ви долаєте перешкоди?
Звичайно. Ну, звичайно, моя сім'я не ідеальна, тому що я не ідеальний. Е, завжди люди, які шукають е, якогось ідеального суспільства, і коли вони приходять в це ідеальне суспільство, це суспільство зразу стає не ідеальним, тому що той, хто туди прийшов, є не ідеальним, і він зробив це суспільство не ідеальним. Тому, е, коли ми говоримо про сім'ю, е, в сім'ї немає ідеальних людей. І чоловік, і жінка не є ідеальними. Це зрозуміло. Але коли ми дивимося в Писання і готові наслідувати принципи Писання в своєму житті, ми долаємо всі ці складні моменти і складні перешкоди. Чи я щасливий в своєму шлюбі? Звичайно, так, щасливий. Чому? Тому що для мене важливо служити.
для своєї дружини, бути тим чоловіком, який би хотів бачити мене Бог. Не, не просто ми часто стараємося підіграти людям, з якими ми живемо. А, ось вони мають таке бачення, і ми би хотіли, щоб... І ми тоді стараємося, ну, стати такими, як вони хотіли би. Якщо ми насправді хочемо а, бути щасливими в шлюбі, ми повинні бути такими, якими хоче бачити нас Господь, якими хоче бачити нас Бог. І тоді ми будемо ідеальними для тих людей, які є поруч нас.
Дуже тобі дякую. Нехай е, Господь благословить тебе, твоє служіння, зокрема служіння в церкві, служіння сімейним парам. І хай Господь благословить твою е, дружину, і хай благословить Господь наш край, щоб в нашому краї, в нашій Україні було якомога більше щасливих, прекрасних сімей, яких було дійсно це чесний шлюб і ложе непорочне.
Щиро дякую. Благословінь.